Закарпатська бригада відкинула окупантів від Кремінної на Луганщині. Гірські штурмовики зі сто двадцять восьмої Закарпатської бригади відкинули ворога в районі Кремінної на шість-десять кілометрів. Українські військові успішно атакували ворога. Внаслідок наступальних дій українських захисників, російські окупанти відійшли з зайнятих позицій. Тікаючи, росіяни залишили зброю, техніку та документи. У штабі операції Об'єднаних сил повідомили, що українські військові зайняли позиції окупантів на передній лінії оборони. Вони почали створювати суцільну лінію оборони, вкопуватися, укріплювати свої позиції. Коментує військовий з позивним «Фенікс». На захоплених позиціях військові знайшли кілька покинутих росіянами ер пе ге, підствольні гранатомети та постріли до них, а також велику кількість набоїв до стрілецької зброї різних калібрів та документи. Українським військовим протистояло до двох десятків ворожої піхоти, яких підтримували до чотирьох десятків окупантів в резерві. Їхня позиція була важлива. Вони контролювали дорогу. Добре, що вони не вміють воювати. Резерви, які мали прийти на допомогу, побігли першими. Швидкості окупантам додав наш міномет, зазначив український військовий. Ті окупанти, які були на передових позиціях, спочатку відстрілювалися, а потім забрали поранених та відступили з поля бою. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.